Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск Бандера Ньюс вас очікує нижче. Отже, поїхали. Президент Володимир Зеленський анонсував низку заходів для захисту енергетичної системи України, зокрема розвиток сонячної енергетики. Уряду доручено негайно представити програму стимулювання встановлення в Україні систем сонячної генерації та накопичення енергії. Смертельний спалах холери в нігерійському штаті Лагос забрав життя щонайменше 21 людини. Це відбувається в той момент, коли ЄС обіцяє виділити мільйони для фінансування виробництва вакцини в Африці проти таких спалахів. Кінотеатр у Лондоні скасував прем'єру фільму зі сценарієм, створеним штучним інтелектом, через негативну реакцію. Режисер Пітер Луїзі повідомив про 200 скарг, але приватний показ все ж відбудеться. Луїзі вважає, що люди недостатньо знають про проект і бачать в ШІ ворога, але закликає ознайомитися з фільмом, щоб зрозуміти його задум. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво.